Я тут. А! А, ти що таке? О, якийсь чувак теж. Чувак, привіт. Де? Е, е, алло, я не поняв, це що таке? Давайте, а хто кого? Кура чи голем? Кура чи голем? Хто кого? Скільки в неї Х П, подивіться, голем її пів... А, ну ладно. Відкриваємо портал в інший світ. А, ти хто? Ти хто? Ти хто таке, бля? Ти хто такий? Погнав, погнав, погнав. О, куда, алло, я не поняв, що? І, друзі, ми продовжуємо наше виживання з модом Nevermine, з модом Advent of Ascension. Так, ми продовжуємо е, нашу гру, але, як бачите, я в якомусь дивному місці, і дім змінився. Опять кура на мене нападає, не давши мені записати початок. Що це за фігня, що за кури пішли? Коротше, версії після один шістнадцять п'ять цього моду дуже багані, вони не працюють, в плані не працюють, в плані мобів нема. От подивіться, скільки мобів, от уже якийсь циклоп стоїть. От там біля нього теж якийсь зелений пацан стоїть. Ось там ще якийсь теж чувак крутиться. О, гоблін ходить. Тобто я переніс наш дом, всі наші речі, тут все наше, нічого тут я такого не брав. Це все, якщо ви подивитесь з минулих серій. Ну, дещо, може, я навіть не, не добрав. Ось трофей наш. Тут, до речі, цей смеш по-іншому виглядає, там він виглядає набагато краще, а тут він ось такий. Сокира, яку ми вибили в е, минулій серії. Коротше, все, що було, в принципі, все в нас лишилося. Циклопи реально спавняться. Голем пішов бити циклопів, дивіться, голем убиває циклопів. <laughs> За що? Вони ж його не трогають даже. Да, голем він вбивця масово просто. А кого він далі йде бити? Го- гобліна б'є. Фіга собі. Голем проти голема, а? Що буде голем проти голема? Реально! Голем проти голема! Давай, голем! Давай! Голем проти голема! Бам! Бам! А цей даже його не б'є. Чи б'є? Б'є! Нічого собі! Ну йо-майо, голем проти голема. У мене якесь нове залізо, і я не мо... ним я не, не, не можу полікувати я голема ним. Ой, так, ми, до речі, ще заспавнились тут біля портала, якого, біля цього, біля портала. Ну, як заспавнились, я вибирав, щоб, щоб поселення було похоже на те, в якому ми жили. От чесно, я вибрав, щоб воно було схоже, тому що, ну, який смисл жити там, де воно взагалі не схоже, а так у нас тут і місце біля порталу, і тут ми, я думаю, і зробимо портал. Так, а ти хто? Ти хто, чув? Ти ен пі сі, і він продає Ancient Rock. Ну, звісно, мені це не потрібно, я можу купити, але в мене є ті, які ми добували в минулій цій, і звучить він як обичний житель. Ну да ладно. Коротше, в цій серії ми побудуємо портал, підемо вивчати інші світи. Взагалі багато чого зробимо. Я пропоную взяти сокиру в основну руку, тому що ми її все-таки в мину-, минулій серії вибили з цього от чувака. Ну, там насправді він виглядав трішки по-іншому, але все-таки. І ось, тепер нам треба ось ця штука, і книга тут працює. В ній можна почитати, але в принципі, ну таке. Нам потрібно побудувати портал. Тут десь має бути сказано. Ось, ми маємо побудувати портал шість блоків вверх. Ми прямо зараз це зробимо. Ми зробимо портал. Так, ось тут, біля квітів, вони прикольні. Так, я так розумію, чотири, шість.
п'ять, шість. А, ні, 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 ні. Ай, три, три блока, три блока, три блока. Так, ось, оце воно. До речі, у мене залишились патрони. На! А проти сокири? А проти сокири вже не такий сміливий, да? Циклоп. Також потрібні руни. Одна Direction Space Travel Reality. Так, Direction. І їх, дивіться, обов'язково руни ви ставите по бокам. Тобто, о, не тут і не зверху, по бокам. Так, давайте гарно їх розставимо. Ви можете ставити де завгодно, але не зверху і знизу. Ось запам'ятайте це, якщо будете будувати собі портал в цьому моді. Все, е, готово. Тепер треба ще якийсь блок фінальний. І треба, щоб ця штука, вона зараз пуста. Її треба зробити якоюсь. Щоб зробити її якоюсь, тут, наприклад, є. Потрібно комбінірувати цю штуку з саджанцем дерева. Так як нам потрібен саджанець дерева, а цей, до речі, топор, він так, він зберігає скіли нормального топора, то я пропоную поки що зробити це дерево, і якраз саджанець нам випаде. Пропоную скрафтити навіть трішки патронів для дробовіка. Як вони називаються? Вони називаються Spread Shot. Опа, п'ятдесят чотири пулі. Я думаю, нам на даний момент вистачить. Ось, також тут є торгівці, як ви вже побачили. І подивіться, скільки нових якихось мобів ходять. Скільки різних мобів. Якийсь сіаквош тут вперед. Давайте подивимося на мобів, яких ми пропустили, яких у нас забрали. Так, це якісь, що ли, тролі, чи більше на єті схожі. Чесно, більше на якогось єті схожі. О, якийсь чувак теж. Чувак, привіт. Де? Е, е, алло, я не поняв, це що таке? Я підійшов, він на мене динаміт заставив. Ти, ти хто такий? Бля, він динаміт спавнить, і ще й кура, і динаміт. Що ви, що відбувається? Капець! Він ставить ди-, ти, да блін, да що таке? Дивіться, а ну зараз я хочу, це реально він спавнить таку фігню? Ей, да він спавнить динаміт. Так, тихо, тихо, кура. Спавнить динаміт, просто ти малий динамітчик. То що, що, що? Не поняв? Стріляє, подивіться, стріляє у мене! Своїм ду- дуділкою, в нього ця палка, дудка, а скільки наносиш? Ай, а нормально наносить так. До речі, доволі багато зносить. Ну це вже набагато хардкорніша буде ігра. Я вам кажу, це вже буде набагато веселіше, набагато хардкорніше, тому що, ну, там не було мобів, від яких ми могли померти. Ну, не було їх. Я тут... А! А, ти що таке? Ти що таке? Ти що? Ти що? Ай! Він стопорить! Капець, ладно, хоч нього хп мало. Фіга собі він імпостер. Блін, реально, на цю версію треба було переходити сразу. Без о, ніяких спорів треба було. З самого початку треба було переходити на цю версію, тому що вона набагато краще. Так, посередині Power Руна.
Ми забираємо це, ставимо руну сили по центру, отут знизу. Це обов'язково. Я пам'ятаю, що це обов'язково, тому, ну, типу, я вам говорю це не просто так, а щоб ви знали, що, типу, так треба робити. Так, далі, чи випав нам саженець? А саженець нам не випав. Бля, смерть! По мене смерть прийшла. Блін, голема треба підхилить. Голем скоро здохне. Тихо, тихо, тихо. Давай, живи. Так, чекайте. Тут якась смерть і оцей чувак. Блін, я боюсь цієї штуки. Вона якась стрьомна. А, ладно, здохла быстро. Так, давайте смерть попробуємо. Я зараз попробую отпиздить смерть. Я, я убив смерть з трьох ударів. Ну, якась така собі смерть. Easy! Ваша смерть це, ну, що мені ваша смерть? У мене є голем, у мене є хата, у мене зараз буде все, що мені потрібно. Мені тільки потрібні саджанці, да і все. Я пропоную сходити ще раз на того боса, який був, тому що тут він виглядає по-іншому, тут нас не тепає ні на яку арену, тут нас просто поле бою. Так, ось так. Все, в нас є призивалка його. Я пропоную поспати. Ти, альо, це моє ліжко. Спить на моєму ліжку, що за фігня? Чому ти ходиш до мене як до себе додому? Це мій дім. Так, і ця фігня вже стріляє. А якщо я постріляю, отак підійду і на тобі з дробовика. Ай, живе! Дякую, голем. Кура з короною. Нічого собі. Це король кур. Король кур, здорово. Ти дружи... Ну да, конечно, дружелюбний він. Кура! Скільки в тебе хп, кура? Ой, слабость накидує. Нічого собі. Ай, ніфіга собі. Він мене з чотирьох ударів уб'є. Він мене вб'є з чотирьох ударів. Блін, ді... пока, житель, житель, пока. На тобі, поняв? Так, кура, кура проти голема. Да я хотів убити куру, не, не надо. Блін, я, по-моєму, попав в голема, мені кажется, він мені зараз тренди піде давати. А хто кого? Кура чи голем? Кура чи голем? Хто кого? Скільки в неї хп, подивіться, голем її пів... А, ну ладно, <laughs> голем її майже вбив, але все-таки голем її фігарив. Ну він довго бив. Так, я бачу спереді ен пі сі, але для початку треба вбити цих поців. Блін, потрібно це, по-любому потрібна снайперська гвинтівка. Без сна... Точно, зараз підемо скрафтимо патрони. Без снайперської гвинтівки я взагалі не знаю, як я тут, як тут щось робити. Натураліст. А, то есть я в нього можу навпаки, поняв. Ну, він все рівно поки що мені не потрібен. І ще один ен пі сі. Що ти мені продасиш? Губол і сюрикен. А давайте сюрикенів в нього купимо. Вони чотири хп, і я тут бачу кого, я тут бачу якогось носорога. Все, заагрився, да? Да, вроді вже. Так, ну, ладно. Ці сюрикени, в принципі, вони непогані, але їх треба більше. Так, саджанець. Так, дивіться, саджанець, ця штука. Ось, крафти. А, його треба з кожним. Нічого собі, з кожним саджанцем, який є в грі. О, ну то це нам треба буде трішки походити, друзі.
Так, друзі, я багато пробігав і я наш знайшов всі саджанці, які нам потрібні. І отримую Проказія Realm Stone, тобто портал Проказію. І тепер беремо момент істини. Ну що, давайте, відкриваємо портал в інший світ. А, ти хто? Ти хто? Ти хто таке, бля? Ти хто такий? Так, друзі, момент істини. Зараз ми відкриємо портал в новий світ з купою пригод, новими мобами, взагалі всім новим і погнали! Опа! Відкрився! Дивіться! Да, оце... Все, у нас тепер є портал. Зараз ми туди зайдемо. Так, я пропоную все-таки заспавнити боса. Голема тут вже немає. Він ніяк нам не завадить. Жителів не хочеться, звісно, щоб побили, тому я трішечки відійду звідси. Ну що, друзі, тут бос призивається по-іншому. Ми просто беремо так, викидуємо його на землю і ждемо. Все. Оце, в принципі, все, як він це. Давайте я ще візьму яблучка. І давайте я з'їм яблучко. І він... От, спавниться смеш тільки вже з цієї, з цієї версії. Погнав, погнав, погнав. О, куда, алло, я не поняв, що? Типу, в мене вопрос в тому, як це доджиться. Типу, те, що він так може, я поняв. А як е, зробити так, щоб він це не зміг? Не надо, не надо. Так, давайте по-бистренькому заберемо свої речі. Хоча б якісь. Так, я думав, я вже маю взяти... Да, все, кулі я підібрав, я можу вже відстрілюватися хоча б. Так, а може ми зараз будемо грати від цього чувака? Да, ми будемо грати від цього чувака. Спавн динаміт. Опа, нормально, ладно. Хоча ні, давайте продовжувати грати від нього. Він дуже хороший чувак. Іди, біжи сюди. Ай-яй, блін, і мене теж, мене теж хорошо, конечно, взриває. Так, а, він сам себе взривав. Так, тихо, не надо, не надо. Він, ти, ви бачили, куди він мене подкинув? Ти капець якийсь. З ним, з ним буде поважче, чим в тій версії, я це зрозумів. Головне до нього не підходити, і все. Там він так не підкидував. Типу, ладно би в мене ще хоча б е, урон від падіння, це би було б просто ефектно, але не смертельно. А так виходить, це прям не то, що смертельно, це, ну, він тебе підкинув і все. Давай, давай, давай. Тихо, не, не підкидуй, не підкидуй, я тебе прошу, не надо. А, він йде з такою швидкістю, серйозно. Головне просто не це, не врізатися в щось і все. О, да за що? Чувак, треба парашут, блін. Ріпер! Ріпер в мене в огороді. Я, це тобі не мотика, це коса, якщо що. А, він собирає мій чай, ти офігевший, що ли? Мій чай своєю косою собирає. Так, спок... А він от відкидається? Ні, не відкидається. Так, давай, давай. Вбив, все, вбив, вбив. Сім, сім, з нього сім діамантів випало. Нічого собі, давайте ще голема заодно. За що він тут ходить, а?
Нам випав Лелітія Limestone. А Лелітія це куди? А, впасти мінімум з двадцяти шести блоків. Нічого собі прикольно. Тобто я навіть не хотів це виконувати і виконав. І тепер в нас є арбалет, який сносить на секундочку двадцять один дамаг. Да, двадцять один, десять з половиною. Непогано. Непогано. Опа! І стіл зачарування. Стіл зачарування ми поставимо. Давайте поки. Хай він стоїть ось тут. Класно, хай буде віддачена. Арбалет можемо на пронзуючу стрілу. Ну давайте пронзуючу стрілу. Ми вбиваємо цього чувака і вриваємось в новий світ. Прямо ось так от. Це доісторичний світ. Капець, ви подивіться. Нажміть таб. О, просто подивіться на карту зараз. Подивіться на карту. Та ч... А! Скільки вас тут? Що за х... Пиздець. Це, це якась жопа. А вони з друг другом ще фігаряться. Я, конечно, понімав, що тут буде якась фігня, якась жопа, но жоп настільки. А ну, бам! Та скільки в тебе Х П? В них ще й Х П стільки, що їх фіг уб'єш. Так, ну давайте досліджувати, як мінімум тут є от кішка. І давайте, давайте для початку слона, напевно. Слон! Ну, в принципі, можемо його тупо застрелити. десять урона все-таки не... А, ні, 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 все, все, він іде. А, я не тим мечем їх б'ю. Ай, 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 ай. Скільки ти дамажиш? Скільки повторино? Повторино скільки? Два удари я вже low H P, да? Фіга собі. А не офігевший? А якщо ось так от? Вбив. І нічого з нього не випало. Прикол, блін. Нам потрібна нова руда, яка, скоріше, тут є. О, нова руда! А ну, нова руда. Це що? Це що таке? Це фрагмент кості. Ну да, це, коротше, доісторичний світ. Ось, ось так. Це нов, новий доісторичний світ. О, броня. Але потрібен skeletal ingot. А як добути skeletal? А, переплавляємо, получаємо. То це нам нова броня. Камінь, дивіться, якийсь. Це данж. Опа. Тихо, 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 тихо. Здорово. Здорово, тихо, тихо, тихо. А ну, топорик. А якщо топориком? Та я до, дуже добре викопався. Міг, міг і гірше. Але вони помирають, звісно, довго. Так, ще один спіноледон, ходь сюди. Головне, щоб більше просто не спавнились, тоді я зможу пролутати цей данж, але спавнер. Так, я бачу спавнер. Там стоїть спавнер. Добре, тоді треба якось підібратись до цього спавнера. Так, добре. Опа, опа, тихо, тихо, це вже проблема. Тихо, не надо. Спокійно, спокійно, не бикуєм. Це добре.
Зламав, встиг зламати, встиг зламати. Добре. Один встиг заспавнитись. Ну, його, в принципі, вже вбити не проблема. Так, я так бачу, більше ніхто не спавниться, так? Ага, там ще один спавнер. Ну, добренько, потрібно ризикувати. Хто не ризикує, той не п'є шампанського. Ризик вдався, ризик вдався, вони не заспавнились. Тепер питання одне. Навіщо я сюди прийшов? Так, і наскільки я зрозумів, ми сюди прийшли просто так, і тут навіть не буде скрині. О, нарешті знайшов ще партія! Ще партія залишків. Так, друзі, ну всього шість. На цьому я, напевно, буду виходити звідси, тому що це дуже довго затягнеться, і я, напевно, якось вже за кадром чи в слідуючій серії піду сюди, і там уже подивимось, типу, як ми будемо це робити. Так, все, друзі, я повернувся в наш світ уже звідти, тієї проклятої землі, де так просто якось, а, капець, як стрьомно. Давайте поставимо на переплавку. Давайте поставимо на переплавку. Зараз я не на вугілля поставлю, щоб зараз закрафтимо собі штани. У нас будуть штани. І получаємо скелетонні штани. Де і в нас плюс реально до броні. Вопрос, як ХП свій, конечно, повисить. Було би непогано. Треба, напевно, в кулінарію йти. Тут є дуже багато і по кулінарії, і просто подивіться, скільки там всього різноманітного є. Тобто, в цій версії цього мода нічого такого не було. Типу, це реально в цій версії. Так, друзі, з вами був я, з вами був я, Riven. Ми грали, та йо-майо, що ж ти будеш робити? Я тільки попрощатися вирішив. А, в мене ще й патронів нема, ну ти подивись на нього, на. О, порох з нього теж падає, кстати. З вами був я, Женя. Я Riven, ось так можу зробити. Я з двома пушками, я крутий. Ну, коротше, ми грали в Nevermine. Так, це був Nevermine. До нових зустрічей, до нових світів. Всім пока!